Доброго ранку всім! Прийшов сніданок. На сніданок у мене яйце, сир потертий, твердий сир польський, салат з буряка, вареного буряка. До нього додавала сметану, сіль, часник. Часнику багато. Гостренький цей салат за рахунок того, що тут багато часнику. Але поєднання цих інгредієнтів мені добре смакує. Тому я і готую такий, такий сніданок. Кава, вітамін, чорна кава. До кави добавлю лікер амаретто. Цей лікер має яскравий мигдальний привкус. Треба знайомитися зі складом і визначити, чи це просто ароматизатори, чи це дійсно мигдаль. Здається, сто вісімдесят гривень нуль цілих сім десятих літра коштує зараз в А Т Б цей лікер. З кавою він смакує дуже добре. У мене таке враження, що він саме для кави і предназначений. Ось такий у мене сніданок. Я всім бажаю смачного, здоров'я та зустрічі в обід. Хай вам добре смакує. Тут як тут. Мій сніданок – це її сніданок. Завжди частину свого сніданку я мушу їй віддати. Якщо я цього не ро-, не зроблю, то мені просто треба відійти, і вона почне сама себе пригощати моєю їжею. Ой, та ще й і оси літають. Ось бачите, яка оса. Їй теж треба щось шку-, скушку-, скуштувати. Отак ми активно снідаємо. Так, ну ось, бачите, що робить. Лізить прямо на стіл. З одного боку Матільда, з другого боку оса. Бджілка. То маєш бути дуже уважною, коли снідаєш на вулиці. Але це не псує апетит. Отже, всім смачного!